Питання в Україні залишається фундаментальним, нерозв'язуваним. І саме тому я запросив як співголова постійно діючого круглого столу, бо другий десь запізнюється, Іван Олександрович Заєць, співголова, запросив вас і тих, хто бере сьогодні участь, я зараз ознайомлю у тій розмові, і сподіваюся, що вона буде важливою і не тільки для тих, хто сидить по цей бік. Ви маєте перед собою звернення до українського народу, який прийняла про Центральне правління Всеукраїнського товариства. Але це не означає, що цю заяву не поділяють інші структури, інші творчі спілки і всі ті, хто був занепокоєний в зв'язку з появою надзвичайно дискримінаційного по відношенню до українців законопроекту про мови в Україні. В зв'язку з тим, що я давав коментарі вже не на одній агенції, не на одній прес-конференції, то я хотів би сказати про те, що перше, вона була зареєстрована, цей законопроект, як цей документ, як антизаконний, бо відповідно до регламенту Верховної Ради всі законопроекти альтернативні реєструються протягом 14 діб. Пройшов майже рік, так фактично рік після того, як з'явився цей законопроект. Отже, він був зареєстрований силоміць, нав'язаний згори. Володимир Михайлович Литвин, до якого зараз ми пишемо листи, і Максим Стріха перший зреагував на це і подав до нього сигнал про те, що ви чините, Володимире Михайловичу, заховався за спиною Гриневецького. Фактично є три автори цього законопроекту. Це коаліційна більшість, представники, тобто голови фракції. Отже, це погоджено із самою-самою верхівкою. Отже, це є, якщо це було зареєстровано в порушення регламенту, це є воля вищого. Якщо це, і я з'ясовував в п'ятницю у реєстраційному відділі реєстрації Верховної Ради, чому так сталося. Всі показують, як раніше в старі часи, очі підводять, не називаючи прізвища, очі догори. Мовляв, там, звідти це нам спустили. Я відповідно зреагував, написав звернення до голови Верховної Ради про неприпустимість цього акту. Суть цього закону зводиться до того, що українська мова буде декларативно називатися державною, а по суті вона буде витіснена з усіх сфер.
Це добре розроблений законопроект на підставі всіх 16 законопроектів, подані в минулому і позаминулому роках Колісніченком, відомим депутатом від Севастополя, якого прямим текстом Наталія Вітренко називає представником російських спецслужб. Сама Вітренко. На мій погляд, працює дуже активно певна школа аналітична чи певна група, яка розробила і подала цей законопроект. Чим він для нас може обернутися? Перше, я називаю нестабільність в Україні. Коли лицемірно автори законопроекту називають про те, що це стабілізує, консолідує націю, дві мови, дві держави.
Що я можу сказати? Насамперед, тут дві проблеми. Перша така. Оцим проектом закону ми далі утверджуємо повне беззаконня. Повне беззаконня, авторитаризм і повне беззаконня. Ну от я скажу так, ми мали радянську конституцію. Ну, там все було записано, але ми всі знали, що це папірець, вибачте, до туалету не більше. Коли там було написано, громадянин Радянського Союзу має право на слово, на свободу слова, свободу друку, свободу вуличних процесій і демонстрацій. Ну, але знали, що з цього і сміятись не можна, бо це все було повна неправда. А чим же ми жили? Ми жили постановами ЦК. Від постанови до постанови. Чи це постанова там буде ідеологічна, по журналах якихось Москва, той Звезда Ленінград, чи там Вітчизна, чи по кукурузі, ми жили тільки постановами. І от ми зараз звертаємося на ту твердо утоптану дорогу, дорогу беззаконня. Є Конституція, є 10-й пункт про мову, а тепер це все хочуть замінити оцим проектом.